Доброго вечора, ми з України. У мене така комірчинка, яка буде виготовлена з декоративної штукатурки лава. Це штукатурка з перламутровим блиском, або її ще називають три де фарба. Отак от стіни у мене тут пошпакльовані як під фарбу, прогрунтовані ґрунтівкою. В даному випадку у мене вона противогрибкова. А взагалі піде люба торгової марки feidal. Прогрунтовано і пофарбовано в два шари фарбою Innolatex Siden Matte. Це підкладка у нас. І так, приступаємо до нанесення першого шару лави. Особисто я наношу його за допомогою валіків, маленького для кутів і більшого для основної площини. На перший шар лаву я розвів процентів на двадцять ґрунтівкою. І так, ворс невеличкий у валіку. Спочатку пробігаємо з кути, потім зафарбовуємо всю площину. Колір підкладки повинен співпадати з кольором майбутнього покриття, але у мене полишались ну, матеріали, підкладка одного кольору, а лава іншого. Ну, я думаю, нічого страшного не трапиться. Отак, зафарбовуємо стінку. Ну, звичайне фарбування. Пройшло десь близько дванадцяти годин, перший шар висох, і отаким пензликом я наношу другий шар. Отак він наноситься, рухами хрест-навхрест, рівномірно розподіляючи матеріал. І на площині десь близько квадратного метра нанесли, потім беремо пластикову кільму чистеньку. Отак її, ну вона була чистенька, тепер ми її закаляли фарбою, щоб не липла. Оп. І починаємо кінчиком кельми, отак легенько, типа задню частинку приподнімаючи, а передком малюємо уявну вісімку. Це у нас первинне приминання. Всього їх буде близько п'яти.
Отак зараз я його примну, потім нанесу внизу всю частинку і буду по мірі підсихання його приминати для того, щоб зробити рівномірний малюнок. Отак зараз воно виглядить грубувато, непонятно, але це все в процесі п'яти приминань перетвориться в те, що треба. Ну, я думаю, це все зрозуміло. По таких маленьких пространствах я рекомендую робити паралельно дві паралельні стінки. Вибачте за тавтологію. І так, тут хвилин, поки я займав тою стінкою, хвилин, ну, близько десяти пройшло. І другий раз приминаю. Все те саме. Я намагаюся ці всі гльоки, що налипають, розмазувати, ну, вмазувати, коротше, в поверхню. Тим самим я роблю малюнок такий більш об'ємний та дрібний. Ну, другий раз нічим не відрізняється від першого. Крутим ту саму вісімку. Так, вже підтужавило і приминаємо третій раз. Ну, мабуть, навіть чотирма разами обійдусь. Уже більш детально промальовую малюнок в кутах, щоб кути теж були гарні. Вже кручу так, ледь, ледь торкаючись. Матеріал вже майже за кельмою не тянеться. Ну, ще одне приминання вже буде більш детальне, я його покажу, як воно робиться. Воно буде трішки відрізнятися. І остаточне приминання. Кельма вже повинна бути чистою і ледь зволожена. Я для цього використовую серветку вологу. І просто-напросто легенько проминаємо всі ті верхушечки, що не влаштовують. Оп, протерли, змочили. Воно водичка дає краще скольження.
Тут вже потрібно більш скрупульозно це все промальовувати, тому що так йому і жити. І ось така ось комірчинка гардеробна а-ля чулан у нас вийшла з акцентною стіночкою. Все чудово. Тут провода для роутера. Тут теж типа акцентної стінки, бо декор закончився. Ну і ось лава. Гарне поєднання кольорів D вісім D, а це O W одинадцять C. Все. Всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення.